Гори готівки,
Майже п'ять мільйонів доларів.
купи золота,
Тут злитки від кілограма і до шістдесяти грам.
сила силенна ювелірних прикрас,
Було вилучено дорогоцінних виробів в кількості триста кілограмів.
відбірні діаманти,
Окрема колекція бриліантів по декілька карат.
а ще годинники на мільйони доларів.
З тої колекції годинників, які виявлені в нього в помешканні, якщо це справжні, то рівень життя його приблизно такий, як втікачі групи Януковича за кордоном.
Та безцінний антикваріат. Вартість усього цього поза межею уяви. З екранів телевізорів стражі закону регулярно вихваляються багатою здобиччю проведених обшуків.
Вилучено більше семи мільйонів гривень готівкою, більше мільйона доларів готівкою.
Але цілком імовірно, що вилучені багатства ви бачите востаннє. Бо що з ними відбувається після гучних прес-конференцій, так звана таємниця слідства.
Де саме перебуває це вилучене майно, ми, на жаль, не знаємо.
Та рано чи пізно таємне стає явним.
Майже чотири десятки пакетів з діамантами і близько чотирьохсот тисяч доларів знайшли під час обшуків у першого заступника керівника слідчого управління Генпрокуратури і одного із заступників прокурора Київської області.
Цих діамантів було сто два діаманти загальною вагою чотири з половиною карати.
Те бриллианты, которые находятся у диамантового прокурора, я увидел по телевидению, я говорю, это мои.
Дірки у законі і цинічне голосування проти українців.
Прошу голосувати. Хто проти? Раз, два, три, чотири.
Скандал у Верховній Раді.
Я так працюю завжди.
А також екскурсія в таємні сховища, куди досі не ступала нога журналіста. Ви побачите, де, а головне, як зберігають гори коштовного добра, речові докази, вилучені у підозрюваних, принаймні ті, що таки доїхали за призначенням. Те, що впродовж двадцяти п'яти років незалежності умисно замовчувалося, сьогодні ексклюзивно у спецпроекті. Правда вас просто шокує.
Были изъяты здесь, вынесены отсюда и в дальнейшем каким-то образом попали к Корницу.
Це український ювелір, щоправда, вже колишній. Він мав величезне підприємство у столиці, бізнес був надприбутковим і щомісяця поповнював державний бюджет на мільйон гривень. Так було до приходу правоохоронців. Після завод спорожнів, виробництво зупинилося. Під замком будівля простояла довгих шість років. Люстратор потрапив сюди першим після тих подій.
Сюда ворвались правоохранители М В С, э, городские правоохранители. Э, И э, без предъявления каких-либо документов начали выносить двери, начали вскрывать хранилища, сгонять людей в помещение, не объясняя, в чем проблема.
Тільки уявіть, ніхто не документує, скільки, як приклад, за рік було вилучено золотих прикрас, чи всі вони потрапили на склад для зберігання і що з ними відбулося потім. Неймовірно, але факт. Закон не зобов'язує правоохоронців ні перед ким звітувати про подальшу долю вилучених цінностей. Відібрали й кінці у воду. Відтак створені всі умови для того, аби непідзвітні багатства могли осісти у кишенях зацікавлених осіб.
Так оце вся суть, що відбувається з вещдоками, якщо задіяна мафія, корупційна складова.
Гроші ж, вилучені під час обшуку, кладуть в банк для примноження.
Речові докази у вигляді готівки передаються на зберігання уповноваженому банку. Інформацію про обсяг готівки, що перебувають на депозитних рахунках та зберігаються в банках, а також про нараховані відсотки надати неможливо, оскільки статистичний облік такої інформації не передбачено нормативними документами. Генеральна прокуратура України.
Куди йдуть нараховані відсотки і в якій кількості, ніхто не слідкує, не рахує, а головне – не звітує. І навіть якщо згодом з'ясується, що кошти були вилучені незаконно, повертати їх, звісно, правоохоронці не поспішатимуть.
Изъятые во время обысков или арестованные в результате следственных действий деньги и имущество отдаются только за деньги.
І дійсно, чому ж втрачати прибутки? Але це ще дрібниці, все в рамках закону. Що й казати про так звану таємницю слідства, яка дозволяє прикривати будь-який службовий злочин.
Дуже багато зникає майна безпосередньо, яке зберігається в органах досудового розслідування, там, в сейфах, в кімнатах речових доказів.
Неприпустима недолугість законодавства, яка сумлінно продовжується з року в рік уже чверть століття, на совісті профільного комітету Верховної Ради. Він має законодавчо регулювати правоохоронну діяльність. Тут від самого початку повинні були запобігти такому недогляду. Проте теперішній голова комітету виглядає досить некомпетентно, тікаючи від незручних запитань.
Я вам кажу, що я це не коментую, я це не знаю. Я не маю відповіді. Ну і що я вам ще можу казати?
Ви не знаєте про те, що у нас правоохоронні органи не ведуть облік вилученого майна?
Я не з- я, я не бачив, я не бачив цього документу. Я знаю, що ведуть, але я не знаю, про що ви говорите.
Незнання не звільняє від необхідності термінових законодавчих змін. Тому не депутати, а саме люстратор спробував їх ініціювати. Про це трохи згодом. Кричуща неконтрольованість і скритність призвели до мутації системи із правоохоронної в злочинну. В тіні речові докази стають заручниками ще не одного злочину службового. Як результат – генерали-олігархи.
Прокуратура знайшла в колишнього очільника київської міліції, якого розшукують за розгін Майдану, понад мільйон гривень, сорок тисяч євро, десять тисяч доларів, колекційні монети, швейцарські годинники,
Діамантові прокурори
Майже чотири десятки пакетів з діамантами, купу золотих прикрас, зброю і близько чотирьохсот тисяч доларів знайшли під час обшуків у першого заступника керівника слідчого управління Генпрокуратури і одного із заступників прокурора Київської області.
та судді-мажори.
Майже триста тисяч доларів, цінні папери, коштовності та угорський паспорт. Усе це знайшли під час обшуку в кабінеті та будинку судді Вищого господарського суду Віктора Швеця.
Безліч гучних обшуків та жодного гучного вироку. Справи розвалюються на етапах слідства і суду. Арештовані статки тим часом зникають із поля зору.
Мы из Генеральной прокуратуры были в госхранилище, вскрыли все посылки. И это, по- это видно по документам, не хватает того, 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 того. Это, слушай, это задокументировано.
Про віртуозні махінації з речовими доказами трохи пізніше. А поки з'ясуємо, куди ж після демонстративних брифінгів діваються вилучені правоохоронцями коштовності.
Речові докази у вигляді дорогоцінних металів та коштовного каміння передаються для зберігання державному сховищу або уповноваженому банку. Головне слідче управління Національної поліції України.
Що ж, прямуємо до держсховища. Може, там знайдемо легендарний золотий батон Януковича чи сорок два кілограми золота Ставицького, або хоча б діаманти екс-прокурора Корнійця. З вигляду будівлі і не скажеш, що саме тут зберігаються незліченні скарби. Совдепія ще та, і охорона, здається, така собі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а це тут державне сховище?
Сховище? Тут, а ну спустіться вниз, передзвоніть. Хай хтось спуститься до вас, тому що так і не зайдете сюди.
А ви викликати не можете?
Немає навіть телефону її.
За вказаним номером представляюся співрозмовнику і пояснюю мету візиту. Через деякий час виходить начальник охорони. Каже, до сховища він відношення не має, бо ця будівля, вдумайтеся, належить іншому підприємству.
Виключіть камеру.
Ми хочемо зняти держсховище.
Вони орендують у нас приміщення, держсховище. Це приміщення, ми за його відповідаємо, через фонд держмайна вони орендують його. Це державна власність приміщення. Просто наше підприємство за його відповідає.
Тобто держава у держави орендує?
Ну, так, мабуть.
Цікаво. Оце так схема. Подробиці такої орендної оборудки знає директор сховища. Та він до знімальної групи люстратора вийти, певно, побоявся. Прислав секретаря.
Ми хотіли би познімати, як ви зберігаєте дорогоцінні метали і коштовне каміння.
Це не до мене. Ви можете зараз набрати, я вас з'єднаю з керівником, і ви з ним поговорите.
Так а він може вийти.
Наберіть, і я вас з'єднаю з ним.
Що ж, знову телефонуємо. На зв'язку вже директор сховища. Ми хотіли би, власне, зняти, як ви зберігаєте дорогоцінні метали і коштовне каміння.
Ну, ми не можемо вас запустити, показати, як ми зберігаємо.
Чому?
Ну, звертайтесь до Міністерства фінансів, там є прес-служба, є заступники міністра, які курірують. Значить, буде вказівка, значить, тоді ми будемо вирішувати.
А хоч колись когось із журналістів пускали до сховища?
Ні. Не пускали і не можемо пускати.
Ну,
Тому що ви познімаєте завтра, о, вся Україна буде бачити і будуть знати, де зберігають, як зберігають. І
вам є що приховувати?
нам нема що приховувати, ми ніяких рішень не приймаємо.
Складається враження, що чогось дуже коштовного у цій будівлі таки не вберегли, тому й не хочуть уваги та публічності. Однак все одно надсилаємо інформаційний запит. Ось у такій недолугій формі, без бланка, печатки і підпису, чиновники відмовили у проведенні зйомок. Попри скритність установи, нам вдалося отримати ексклюзивні знімки із середини. Зверніть увагу, у цих звалених на підлогу будівельних мішках не сміття. Всередині золоті прикраси та діаманти, вилучені з ювелірного заводу. Що й казати, оце так зберігання. Ймовірно, саме шокуючий безлад і є та сама причина, чому сховище так пильнують від журналістів. Режим повної секретності діє в усіх правоохоронних відомствах. Місця зберігання речових доказів відчайдушно захищають від журналістів співробітники Ес Бе У, Генпрокуратури та Нацполіції. Та ми все одно вам покажемо, що приховано у цих кімнатах. Власне джерело люстратора в Нацполіції надало відео інсайду. Ось дивіться, як зберігають речдоки. Чорт ногу зламає. Все це докази вбивств, насильств, корупції, торгівлі наркотиками. Чого тільки немає. Усе звалено на одну купу. Звісно, ну як потім розібратися, хто в чому винен і де доказ того.
Можна на речових доказах розрушити кримінальні справи. Любі кримінальні справи.
Цікаво, скільки грошей за роки своєї роботи вилучили законники, скільки відсотків за депозитами нараховано і кому пішов прибуток. Але і тут суцільні таємниці.
Інформацію про обсяг коштів, що перебувають на депозитних рахунках чи зберігаються в банках, а також про нараховані відсотки надати неможливо, оскільки статистичний облік такої інформації не передбачено нормативними документами. Генеральна прокуратура України.
Що потім відбувається з цим майном, як воно використовується, не зрозуміло. Тобто нині існуючий порядок дає можливість для маси зловживань.
Ось він, маленький корінь великого зла. Такий собі недолік українського законодавства, який дає силовикам право відбирати майно, але не зобов'язує ні перед ким звітувати про його подальшу долю. А раз не треба звітувати, то ніхто й не помітить розбіжностей між було і стало. Відтак можна запросто не допильнувати за речовими доказами, особливо якщо йдеться про статки тих, хто за ними не прийде і претензій не висуне. Наприклад, утікачів режиму Януковича.
Держави зараз є проблеми навіть з тим, щоб з'ясувати, скільки коштів колишніх посадовців Януковича вдалося знайти і заблокувати. Державна служба фінансового моніторингу звітує, що за результатами їх роботи фінансова розвідка інших країн заблокувала активів колишніх високопосадовців на загальну суму сто сім мільйонів доларів США. Тобто прокуратура говорить про тридцять мільйонів, а Державна, Державна служба фінансового моніторингу говорить про сто сім.
Облік вилученого майна вкрай необхідний. Це підтверджує колишній перший заступник голови Служби безпеки України.
Майном, яке є описане, на яке накладено арешт, може бути і шляхом підміни і замінене, і реалізовується. І дійсно в цій частині потребує наведення порядку, прийняття якихось нормативних актів щодо більшого контролю.
Та цього і чути не хочуть в Комітеті Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності.
Це не коментую, я це не знаю. Я не маю відповіді. Ну і що я вам ще можу казати?
Ви не знаєте про те, що у нас правоохоронні органи не ведуть облік вилученого майна?
Я не я, я не бачив, я не бачив цього документу. Я знаю, що ведуть, але я не знаю, про що ви говорите.
Саме тут, чи то випадково, чи навмисне не догледіли букви закону. І коли журналісти вказали на проступок, голова комітету Андрій Кожем'якін просто тікає.
Ну, а чому ви так поводитесь?
В смислі поводити?
Ну, ми до вас, я, як, я, як, я як журналіст прийшла до вас в межах своєї компетенції.
Я так працюю завжди.
Ну, чому ви тікаєте? Ну?
Він, бачте, не в курсі і знати нічого не хоче. Тож очевидно, що законодавчих ініціатив сподіватися від нього годі.
Треба домовлятись. Ну як? Ну це ж цивілізовано.
Так давайте домовимося. Я ж не проти домовитися з вами, але просто через ваших заступників домовитися не виходить.
Під камерою? Ви з мене робите шоумена?
Ні. Я вас намагаюся якось до цивілізованого діалогу.
Да. Ви не намагаєтесь. Ви мене перепутали з Ляшком. Або ще з якимось клоуном.
Складно збагнути, як таке співіснує із хваленою протидією корупції та очищенням влади. Усі спроби домовитися про зустріч і цивілізований діалог виявилися марними. Та зупинятися на півшляху не наші методи. Пишемо аналогічні звернення до решти вісімнадцяти членів комітету. А раптом хтось та зголоситься зважити на кричущу проблему. Результат згодом.
Ми знаємо, що є багато прикладів, коли З майном, яке є описане, на яке накладено арешт, пізніше може бути і шляхом підміни і замінене, і реалізовується.
Які саме маніпуляції з речовими доказами стають можливими завдяки прогалині в законі, викривальні розповіді вихідців із системи та конкретні приклади з життя просто зараз.
Процедура обыска с драгоценностями, с деньгами идентична. Разворовывание.
Беззаконня починається ще на етапі відкриття кримінальних проваджень та одержання санкцій на обшук. І найчастіше, коли йдеться про підприємства, в яких є чим нажитися. Відомості до Є Р Д Р нерідко вносять за заявами підставних осіб або самих же силовиків. А далі, як то кажуть, по накатаній.
Обыску и изъятию подлежат вещи, которые перечислены в ухвале слідчого судді. И идет э, фраза, ну, например, э, грошові кошти та майно здобуте злочинним шляхом. То есть, учитывая, что перечень формальный, изымается, что нравится.
Підстави ж для вилучення речей нерідко взагалі відсутні. Але оскільки процес замикає тріада – слідчий, прокурор і суддя, крайнього знайти нереально. Вони цим і зловживають.
Если кого-то наказывать, надо наказывать всех троих, что не есть возможным. Потому что следователь скажет, я попросил, но будут кивать на прокурора, но прокурор согласился. Прокурор скажет, да, я следователь попросил, я посмотрел, вроде все законно, э, погодив, суд же разрешил. А суд будет говорить, ну, идите обжалуйте, оно никуда не обжалуется. Вот и все, и на этом конец э, обжалования. Получив такую индульгенцию, э, следователь может войти в любую квартиру, в любой офис на законных основаниях.
І з цього й починаються такі історії, як, наприклад, зухвалий напад правоохоронців на елітний ювелірний бутик «Граф» у центрі столиці. Усе сталося серед білого дня. Юридично силовики прийшли обшукати. Фактично ж, судячи з усього, пограбувати. Принаймні таке враження складається з їхніх розмов. Усе справно зафільмувала прихована система відеоспостереження. Візитери про неї не знали, тож камер не соромилися.
Это вот ваша комната на пятнадцать минут. Все, что здесь ценное увидите, все, что вам привлекает внимание, что можно сделать, забирайте себе.
Ювелірна зачистка пройшла успішно на два з половиною мільйони євро. Ексклюзивні прикраси з салону виносили в сміттєвих пакетах, розгрузках і навіть у трусах. А це, до речі, понятий. Він, як бачимо, теж не нудьгує.
Приглашаются свои понятые. Это друзья, знакомые, родственники или люди, которые там на связи у, как негласный аппарат у сотрудников оперативных. То есть это люди, которые делают, будут делать и подписывать все, что им покладут.
Подібні оборудки можливі лише коли всі учасники процесу в долі, щоб жоден потім не проговорився. Звісно, найбільш ласий шматок заносять нагору, бо без впливового кришування на такий ризик ніхто не йде, запевняє наш експерт.
Слідчий або оперативний співробітник такого рішення не прийме, бо він знає, що його за це посадять. Його повинен хтось кришувати.
Усі вилучені речі і документи підлягають негайному огляду і опечатуванню. За результатами проведення огляду складається протокол Національна поліція України.
Як проводиться опис чужого майна, історія окрема. Тут слідчі можуть проявити колосальне незнання арифметики. Похибка між фактичним і записаним у протокол іноді сягає десятків, а то й сотень тисяч.
При огляді місця події уже там можна зменшити. Написати не сто тисяч доларів, а дев'яносто, рахувати.
А ось як це виглядає. Не відриваючись від обіду, слідча присвоює дві пачки доларів. Чим сумнівніше походження описаних грошей, тим краще, бо це своєрідна запорука, що власник не висуватиме претензій до зменшення суми.
Припинено діяльність конвертаційного центру, який діяв на протязі декількох років з річним обігом близько десь дев'яти мільярдів гривень.
Тож улюблені операції правоохоронців, наприклад, облави на нелегальні конвертаційні центри. Там точно ніхто не доводитиме, що пачок із грошима насправді було більше.
Деньги вносятся в протокол. Они должны описываться, номер купюры, номинал, и все деньги должны переписываться. Но когда идет объем двадцать тысяч долларов, а если сумма, там, условно говоря, там, миллион, два миллиона гривен, этого никто не делает. Это дает возможность потом любую купюру сделать фальшивой. Изъятые во время обысков или арестованные в результате следственных действий деньги и имущество отдаются только за деньги. Никто им просто так ничего не отдаст. Законы не работают.
Як ви пам'ятаєте, після ганебної втечі від журналістів голови Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності Андрія Кожем'якіна, люстратор направив письмові звернення всім іншим вісімнадцяти членам комітету з проханням ініціювати законопроект, який би виправив прогалину в законі і зобов'язав правоохоронців вести суворий облік вилучених речових доказів. На наше звернення відреагувало троє депутатів.
Або прокурор, або слідчий мають нести персональну відповідальність.
Тобто, що будемо робити?
Ну, я думаю, будемо працювати.
Я вивчив це питання і одразу скажу, що систематизації даних, статистики і одночасно, яка не дає можливість прозвітувати правоохоронним органам про те, куди подівається це майно, немає. Я думаю, що треба вимагати від Кабінету міністрів змінити цю постанову, додати окремий пункт, який дозволить все-таки забезпечити прозорість діяльності правоохоронців.
Того ж дня на засіданні комітету ініційоване люстратором питання обліку вилученого майна таки було підняте.
Дивіться, що з цього вийшло.
Жодне відомство не веде статистику, посилаючись на те, що в постанові Кабінету міністрів, яка регулює відповідно до ка пе ка ці питання, немає чіткої вимоги. Це я просто буду пропонувати одне речення, там запропонувати, може листа направити. Прошу включити це в порядок денний, коротке питання в різне.
Я проти.
М?
В зв'язку з тим, що це питання не готове раз.
А чого не готово?
Ну, тому що не готове. Як можемо порушити регламент і реєструвати альтернативний до того закону, який є незаконним?
А ми показуємо абсурд ситуації, коли вносяться повторно.
От не треба. Ну не треба, ну навіщо?
От дивіться.
Ну ви ж...
А ось і момент істини. Комітетчики голосують, обговорювати проблему чи ні.
Прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири. Дякую. Хто проти? Раз, два, три, чотири. Дякую. Хто утримався? Раз, два, три, три. Рішення не прийнято.
А судді хто? Проти висловилися четверо членів комітету. Зверніть увагу, двоє з них мають яскраве правоохоронне минуле. Андрій Кожем'якін працював на оперативних і керівних посадах ка де бе ес ер ес ер та Служби безпеки України. У березні цього року отримав військове звання генерал-лейтенанта.
Ми бачили, як Андрій Кожем'якін відверто там лобіював інтереси тих, хто зараз незаконно арештовує майно у людей, там торгує ним, потім невідомо, куди воно дівається. Ми побачили очікуване спротив системи, боротися за те, щоб у нас були прозорі правоохоронні органи.
Микола Паламарчук пройшов шлях від інспектора дорожньо-патрульної служби до заступника міністра внутрішніх справ.
Хто це, до речі, заблокував, які люди голосували, хто представляє. Це представники старої системи, генерали в погонах, які отримували і працювали за часів Кучми, там, Януковича.
Компанію Андрію Кожем'якіну та Миколі Паламарчуку склали нардепи Яків Безбах та Віталій Барвіненко, які також голосували проти ініціативи і того дня зірвали розгляд питання.
Ми зараз бачимо, як вони фактично тягнуть нашу країну назад і роблять супротив реформам.
Що будемо робити із цим?
Ну, ви показуєте. Журналісти мають це демонструвати, це суспільству, і суспільство має тиснути.
Скажіть, будь ласка, а чому ви не хочете розглядати питання обліку вилученого майна?
Послухайте, хто ви?
Наталя Шумак, ми вже з вами знайомі.
Наталя, дякую. Я дякую. Можете бігати зі мною за камерою?
Скажіть, а чому ви, чому ви не хочете розглядати питання? То ви можете прокоментувати?
Дякую. Ні, не можу.
Чому?
Тому що не хочу. Дякую.
Мы поднимем вопрос про то, как урегулировать в Уголовно-процессуальном кодексе четкую отчетность на уровне закона, не подзаконных актов, а закона, чтобы не пропадали вещественные доказательства или, наоборот, не появлялись новые оттуда, откуда они должны появляться.
Чи спробують депутати і дійсно не словом, а ділом зламати стару корумповану правоохоронну систему? Продовження теми та ексклюзивна історія без перебільшення на мільйони доларів.
Були вилучені діаманти вагою більше п'ятисот каратів, сма- е, смарагди вагою більше шестисот каратів, сафіри вагою більше тисячі каратів, рубі, е, ру- е, ру- рубіни вагою більше ста каратів, аметисти вагою більше п'яти тисяч каратів, аквамарини вагою більше тисячі каратів, гранати вагою більше шести тисяч каратів, топази вагою більше десяти тисяч каратів, цитрини вагою більше тисячі каратів, янтар вагою більше п'ятнадцяти тисяч каратів та перлини вагою більше двадцяти п'яти тисяч каратів.
Люстратор витягне на поверхню приховані матеріали. Будьте певні, вони вас шокують.
Я виклав всі фотографії діамантів з протоколу огляду.
Одіозні посадовці, офшори та скандали.
Я переконаний, що подібного роду корупціонери присутні в рядах і Служби безпеки України, і в інших державних органах.
Ми пройдемо слідами силовиків і, зрештою, вийдемо на тих, хто безпосередньо збагатився на ювелірних зачистках. Вражаюче журналістське розслідування у наступних випусках спецпроекта.